Так, ну от, друзі, розкопав я буквально сантиметрів 20-30 рядка. І от така от <clears throat> картина у нас на глибині. Повторюю, ну тоді я казав, що глибина посадки у нас 15 сантиметрів. От. Значить, бачите, цибулинки вже почали, ну вони ще почали вже тоді проростати, ну а тепер активно ростуть. От бачите, тут ось ця цибулинка два росточка дає, значить, дві квітки буде з цієї цибулинки. Там воно один росток, один, ну може там ще через деякий час з'явиться. От, і бачите, <clears throat> різна величина ростків, по-різному проростають цибулинки. Саме тому пояснюється, що вони зацвітають не всі зразу. От, не можна вийти за один день і зібрати всі квіти на ділянці шафрану. Сьогодні зацвіте одна цибулинка, бо бачите, от вона раніше почала проростати, завтра інша зацвіте. От, і так от потім та, що дала одну квітку, потім ще другу дасть. Ну і так от на протязі 2-3 тижнів цвіте ділянка шафрану. От, до речі, ось бачите, ну, пускають корінчики, бачите, активно. Ця цибулинка, бачите, вона впала в бік. І, як я вже казав, нічого страшного, що вона впала в бік. Вона пускає корінці, і росток у неї, бачите, пішов не отак. Ну, якби вона так стояла, то він би пішов вгору. Тепер вона отак лежить, і він, бачите, все одно піде вгору, але ну, зігнувся він для того, щоб піти вгору. Ну, йому для цього потрібен був час. Тому вона зійде пізніше. Ну, ця теж, ось бачите, перевернулася у нас цибулинка. Ну, коли землею закидували, то, мабуть, перевернули її. Але це нічого страшного, бо багато хто питає, якщо буде дивитись не хвостиком вверх, а вбік, або навіть вниз, то нічого страшного, вона проросте. От. Ну, деякі, он, бачите, ще навіть і не проростають, от, але ця ось пустила корінці, але не проростає. Ну, як я вже казав, по-різному. Ну, все нормально, от за 10 днів, бачите, змінилася картинка у нас під землею. От, чекаємо на сходи. Ну, ще, я думаю, днів 10, неділя, а то й дві, до сходів шафрану. Ну, в перших числах жовтня очікуємо сходи шафрану. Отож, кому була цікава ця інформація, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте питання. Буде ще багато цікавого.